Сюди його постав, щоб вони сюди, блядь, не їхали. Закрий, закрий там.
Дякую вам, що така служба у вас є. 3 години простояв Тараканові і тут простояв 4 години вже. Дякую, що є у вас така служба.
І вам ніхто не допомагає.
Саме, да, ніхто не допомагає.
Це ви з часу дня стоїте тут, а не?
Тут ні, з часу дня в Тараканові, а тут уже із 4:30.
Так. Ну, ми вас зараз витягнемо.